Дзвоник видзвонює, дзинь-дзинь, дзилень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Послухайте віршик. Якось вранці на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луг, ліси, поля. Засвітіла завірюха, морозець щипа за вуха. Діти кажуть, все дарма, це ж чудово, це ж зима. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Яка буває зима?
Зима яка? Так, кришталева. Зима яка? Так, святкова. Зима яка? Так, м'яка. Зима яка? Так, білосніжна. Зима яка? Так, люта. Зима яка? Так, іскриста. Зима яка? Безсніжна. Зима яка? Так, вітряна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Так, чарівна.
Молодці, діти, ви були дуже уважні. А нам же час прощатися. До нових зустрічей. Бувай!